Ласкаво просимо! У цьому невеликому інформаційному відео ми коротко покажемо світ технологій та інновацій, які здатні змінити життя кожного. Ми розкриємо таємниці одного з навчальних закладів, що займається підготовкою майбутніх фахівців у сферах економіки, електроніки та приладобудування, тобто Київського фахового коледжу електронних приладів.
Наш коледж – це не просто місце навчання, це справжній інноваційний центр, де студенти збираються разом, щоб навчатися, експериментувати або творити. Тут кожен має можливість розкрити свій потенціал та реалізувати свої найсміливіші ідеї.
Атмосфера в коледжі наповнена творчістю та взаємодопомогою. Студенти активно залучаються до наукових досліджень, конструкторських розробок та творчих проєктів. Кожен день життя тут – це нова можливість відкрити щось нове та захоплююче.
Коледж має багату історію, що почалася ще у 1874 році, коли було засновано Олександрійське ремісниче училище. Це училище, фінансоване Київською громадою, розпочало свою діяльність у будівлі на Ігорівському провулку, яку передав купець Котляревський.
У 1934 році училище отримало назву Київський механічний технікум. У 1966 році вона стала відома як Київський технікум електронних приладів. З часом, у 2020 році, технікум отримав статус фахового коледжу, ставши Київським фаховим коледжем електронних приладів.
Коледж також активно розвиває гурткову роботу та спортивні секції для студентів, що сприяє їхньому всебічному розвитку та успішній участі у конкурсах та олімпіадах. Особлива увага приділяється національно-патріотичному, інтелектуальному, духовному, моральному, екологічному та фізичному вихованню. Проводяться виховні заходи, спрямовані на боротьбу зі шкідливими звичками, підвищення відповідальності та культури поведінки.
Викладачі також здійснюють регулярний контроль за умовами проживання студентів у гуртожитку, їх успішністю та відвідуванням занять. Крім того, вони проводять індивідуальну роботу зі студентами, які потребують особливої уваги.
Чому ж навчають в Київському фаховому коледжі електронних приладів? Галузеве машинобудування, інженерія програмного забезпечення, телекомунікації та радіотехніка, економіка, електроніка, металургія та інформаційно-вимірювальна техніка. А зараз студенти цих фахів розкажуть вам важливу інформацію та нюанси, які допоможуть вам заглибитися в ці професії.
Економіст – це фахівець, чий професіоналізм безпосередньо впливає на економічне благополуччя цілих націй. Знавці економіки відіграють важливу роль у будь-якому контексті, де необхідне фінансове планування, аналіз діяльності, контроль над витратами, реалізація бізнес-проєктів, розробка стратегії та попередження можливих ризиків. Професія економіста відкриває можливість стати універсальним спеціалістом, здатним знайти роботу з високою зарплатнею в різних сферах, що існують у сучасному суспільстві, включаючи приватний сектор, державний устрій, банківську сферу, страхові компанії та інші.
На поточному ринку праці спеціалісти з інженерії програмного забезпечення вважаються одним із найбільш потрібних серед фахівців у сфері інформаційних технологій. Вони активно залучаються до розробки як вітчизняних, так і міжнародних програмних проєктів, отримують гідну винагороду за свою працю і мають високий рівень конкурентоспроможності на глобальному ринку праці. Згідно з різними дослідженнями, попит на інженерів з програмного забезпечення по всьому світу зростає щодня. Випускники цієї спеціальності мають багато можливостей. Вони можуть піти як і в українську IT-компанію, так і в міжнародну IT-компанію.
Машинобудування є однією з ключових галузей сучасної промисловості, оскільки вона забезпечує інші сектори економіки необхідними засобами виробництва, машинами, обладнаннями та приладами. Спеціалісти здійснюють розробку та виробництво різноманітних технічних засобів, використовуючи знання матеріалознавства і механіки. Основні предмети включають інженерну графіку, технічну механіку, технологію конструкційних матеріалів, електротехніку та електроніку. Випускники можуть займати посади техніків або молодших інженерів на машинобудівних підприємствах, а також працювати у провідних компаніях сільськогосподарського та екологічного секторів економіки.
Сучасні виробничі процеси неможливо уявити без участі спеціалістів із вимірювальних технологій. У будь-якій галузі промисловості необхідно постійно контролювати параметри технологічних процесів та забезпечувати якість виробів. Упровадження комп'ютеризованих інформаційно-вимірювальних систем потребує кваліфікованих мірознавців, які забезпечать їхню надійну роботу. Сфера діяльності фахівців із вимірювальних технологій також включає стандартизацію та сертифікацію продукції і послуг. Вони відповідають за експлуатацію та обслуговування сучасних засобів вимірювальної техніки, налаштування їх у відповідності до потреб виробництва та забезпечують точність і надійність вимірювань у процесі виробництва.
Фахівець у галузі електроніки виконує критичну роль у забезпеченні безперебійної роботи електронного обладнання. Він спеціалізується на ремонті, налаштуванні та підтримці електронно-обчислювальних машин, а також досліджує можливості їхнього розвитку та оптимізації. Його експертиза використовується для забезпечення оптимальної ефективності та надійності електронного обладнання на різних промислових підприємствах.
Спеціальність електронні комунікації та радіотехніка вважається однією з найбільш сучасних та збалансованих за співвідношенням теоретичних знань та практичних навичок. Вона є надзвичайно популярною на ринку праці серед всіх технічних спеціальностей, які вивчаються в українських вузах. Випускники цієї спеціальності здатні забезпечити доступ користувачам до інтернету, встановлювати та налаштовувати оптично-волоконні мережі, відповідати за розвиток та ефективне функціонування мережі, розробляти структурні та функціональні схеми радіотехнічних систем і пристроїв, а також займатися проєктуванням пристроїв за допомогою комп'ютерного моделювання.